Дорогі друзі, я нарешті опинилася в костелі в Рудках і побачила розписи Яна Казимира Смучика. Це є ар деко, а Ян Казимир Смучик – це є учень Яна Генрика Розена. Так, саме того Розена, який розписував нашу вірменську церкву костелу Святої Марії Магдалини, зробив десятки розписів у Сполучених Штатах Америки, а це робив його учень Ян Казимир Смучак. Можливо, менш відомий, але по Галичині, мені здається, що це єдина пам'ятка, єдиний костел, який лишився в такому прекрасному стані. Тут римо-католицька парафія це чудово доглядає. Робимо тут екскурсію так само до палацу з інтер'єрами у вишні. Дивіться, яка підлога, як гарно розписи Смучика припасовані до всього. А там далі у нас є місце поховання, у нас є крипта, де похований Фредро, його родина Олександр Фредро. І це все в прекрасному стані збереження.